15 квітня на сесії Житомирської міської ради розглядали питання про припинення закладів професійно-технічної освіти шляхом приєднання. Колектив професійно-технічного коледжу виступив проти таких змін.
На базі нашого училища хочуть перекинути коледж індустрії, краси і технологій, перекинути в наше училище, а нас для нашого блага, як говорять, для блага наших дітей, доєднати до 15-го училища.
Перед голосуванням депутат Житомирської міської ради Юрій Мойсеєв розповів про реформу закладів професійно-технічної освіти.
Наша пропозиція була така, щоб провести реорганізацію мережі і створити три напрямки по розвитку цієї мережі. Перший напрямок – це будівельно-технічний напрямок. Туди війдуть всі напрямки, які стосуються, всі професії, спеціальності, які стосуються саме цього напрямку. Тобто це зварювальники, це слісарі, це електрики, це монтажники, це сантехніки, це будівельники, також є напрямок і сільськогосподарський. І це напрямок створити на базі професійного коледжу технічних інновацій міста Житомира. Далі наступний напрямок – це громадське харчування і торгівельно-комерційна діяльність. Тобто це напрямок, який включить в себе кухарів, поварів, кондитерів, продавців, товароведів, товарознавців, вибачте. І це буде окремий напрямок, який безпосередньо буде, це будуть професії, які будуть саме включатись в цей напрямок. І третій напрямок – це сфера обслуговування і легка промисловість. На базі професійного коледжу індустрії краси і технологій міста Житомира ми говоримо про те, що саме в цьому напрямку будуть професії, такі як перукар, такі як манікюр, педикюр, такі професії, як закрійник, як швачка, як взуттєвий напрямок. Тобто є пропозиція саме створити, реорганізувати мережу таким чином, щоб у нас були три напрямки.
Теж хочу сказати свою думку про те, що з цим проєктом, який сьогодні був вам запропонований, ми не погоджуємося, тому що ми почули про напрямки. Ми сьогодні представляємо напрямок металообробка, той напрямок, який потрібен державі, потрібен для перемоги, потрібен для відбудови нашої України. Ми вважаємо, що потрібно якимось чином іншим чином реформувати профтехосвіту. Не може бути такий варіант, коли майстерня, яка вже побудована, хвилиночку, на гроші, на гранти і Європейського Союзу в тому числі, буде залишатися в цьому напрямку, в цьому закладі буде інше сидіти колектив, а ми повинні бути в 15-му училищі. Ми вважаємо, що освітній процес таким чином буде порушено.
Якщо ви слухали уважно Юрія Володимировича, то ми не про закриття, ми не про знищення, ми про розвиток. Для того, щоб війти в реформу 27-го року, нам вже зараз потрібно робити певні кроки. І ми їх робимо, ми не чекаємо 27-го року. Шановні депутати, ви почули дві думки, прошу голосувати. За 28 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану трансформації мережі закладів.
Я хочу звернути вашу увагу, що в вашому закладі 400 учнів, серед них майже половина – це продавці. Ваше основне завдання – знайти сьогодні учнів. Якщо ви їх не знайдете, якщо все буде рухатися як до цього, у вас дійсно немає майбутнього. Тому вся ваша увага сьогодні має бути зосереджена на тому, щоб ви знайшли здобувачів освіти. І зараз ще хочу наголосити на тому, що я не хочу зараз нікого звинувачувати і говорити хтось краще або гірше. Але ми дійсно побачили серед цих закладів кращі заклади і недостатньо на доброму рівні адміністрування.
В коментарі журналістам ВО директора професійного технічного коледжу сказала, що вони не проти приєднання, але на базі їх навчального закладу.
Ми повинні приєднатися до 15-го училища і, відповідно, там проводити уроки теоретичного навчання, а уроки практичного навчання ми повинні проводити в тих майстернях, які ми створили на базі нашого закладу освіти. Тому ми вважаємо, що така ситуація для нас неприйнятна. Ми не заперечуємо проти об'єднання з іншим коледжем, але на нашій базі, на нашій території перспектив у нас дуже багато, але, на жаль, це приєднання практично перекреслить всі наші перспективи і плани. Найімовірніше, туди переїде інший заклад професійної освіти. Ну, да. Ну, найімовірніше, 20-те училище.
Інформацію про переїзд училища номер 20 підтвердила Галина Шиманська.
Приміщення 20-го училища ми віддаємо для ліцею Житомирської політехніки. Ви знаєте, що йде реформа 27-го року, і у нас буде трансформація мережі освітніх закладів. Житомирська політехніка входить зараз в рейтинг самих високих закладів міста, Європи, України, і тому є запит саме на ці спеціальності, саме в цьому навчальному закладі. Ми боремось як місто за те, щоб в нас були діти, щоб в нас були студенти, тому і є така певна трансформація. Хочу ще раз повідомити всіх, що ми не закриваємо, ми реформуємо профтехи Шляхом приєднання для того, щоб зробити на 27-й рік три конкурентно спроможних заклади. Ми дуже зацікавлені, щоб діти нашої громади залишалися у місті Житомирі, і той, хто здасть іспити і не зможе продовжувати навчання в академічних ліцеях, а я їх вам назвала, їх буде 5, вони підуть у професійно-технічні ліцеї.